Уряди Франції, Іспанії та Греції наполягають на обов'язкових вікових обмеженнях для користувачів соціальних мереж на таких платформах, як, наприклад, Facebook та мережа X. Нові правила обов'язково передбачають наявність технології перевірки віку для будь-якого пристрою з доступом до інтернету. Раніше цього року грецький уряд запровадив ініціативу, що обмежує доступ до соціальних мереж для неповнолітніх віком до 15 років. Ця ініціатива була представлена як частина національної стратегії захисту молоді від шкідливого впливу платформ, які пов'язані зі зростанням кількості залежних звичок. Чи дієвими є такі обмеження та як українські батьки можуть захистити ментальне здоров'я своїх дітей? Просто зараз маємо змогу запитати Тетяну Матвійчук, дитячу і сімейну психологиню і психотерапевтку. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Пані Тетяно, так.
Я вже хотіла, напевно, відповідати, так, тобто на це питання, якщо можна.
Тож просимо, будь ласка.
Звичайно, сучасні діти, вони мають доступ до інтернету і мають гаджети вже починаючи з маличку, і ми можемо спостерігати історії, коли діти вже сидячи в візочку, вони вже беруть телефон і переглядають. Звичайно, це є несвідомий перегляд, але якщо дитина вже навчається і читати, і писати, тобто вже в дошкільному віці діти стають активними користувачами мережі інтернет, починаючи з Ютубу і завершуючи вже соціальними мережами. І, звичайно, це впливає шкідливо. І статистика говорить про те, що майже 92% українських дітей до 12 років вже активно користуються соціальними мережами і грають в онлайн-ігри. Звичайно, це має свій вплив і не завжди він є позитивний.
Пані Тетяно, давайте розбиратися. Зараз 21 сторіччя. Так чи інакше, ми не можемо вже спростовувати цю історію про те, що весь світ починає жити в інтернеті. Наші діти не виключення, вони просто з цим вже народилися. І от постає питання, наскільки їх мозок адаптований чи ні до такої реалії, і що ми можемо зробити як батьки для того, щоб з одного боку не зробити з дитини білу ворону, яка не користується гаджетами, а з іншого боку навчити її настільки правильно користуватися для того, щоб вона використовувала можливості, безмежні можливості насправді інтернету для своїх цілей, таких, які будуть, скажімо так, добрими, гарними, розвиваючими, а не навпаки.
Звичайно, у всьому є межа. Тобто є безконтрольний доступ до мережі інтернет і є доступ, який контролюється до певного віку батьками, а далі вже і батьки показують приклад такого ефективного і конструктивного користування. Ми говоримо зараз про цифрову гігієну, ми говоримо зараз про безпеку в інтернеті, і це те, чому важливо навчати дитину вже з того моменту, коли їй дарують смартфон або інший гаджет. І, звичайно, дуже важливо, щоб батьки самі розуміли, що певні соціальні мережі, вони налаштовані таким чином, що дитина до певного віку, вона не може там створити свій профіль, зокрема, це Instagram, TikTok, тобто дитина не може створити цей профіль. Відповідно, має бути певні обмеження. Якщо дитина з 13 років починає його створювати, звичайно, має бути приватний обліковий запис. І це є дуже важливо пояснити дитині, для чого це. Чи це тому, що ми її просто обмежуємо, бо ми так захотіли, як батьки, чи все-таки це є обмеження з майбутнім, обмеження того, щоб дитина відчувала себе безпечно.
Пані Тетяно, а як встановити ось цей батьківський контроль, знову ж таки, з одного боку, розуміючи, що це приватне життя дитини, і вона має на нього право. А з іншого боку, щоб батьки мали змогу розуміти, що відбувається у цьому приватному маленькому житті, і направляти саме дитину вже будувати це життя правильно, чисто і без власної якоїсь, без власних втрат емоційних, психологічних, соціальних, тому що соціальні мережі – це доволі таке океан з чорною диркою там.
Так, звичайно. І тут дуже важливо, як ми, батьки, пояснюємо це дитині. Це про те, що я хвилююся про тебе, я турбуюся, я несу за тебе відповідальність. І я це роблю не тому, що я хочу обмежити тебе. Я це роблю тому, що я як дорослий більше знаюся і більше розуміюся про небезпеки, а мозок дитини, він сформований ще точно не так, як у дорослого, де немає ще достатньої критичності до сприйняття інформації, є інтерес, який більшості переважає, і, відповідно, це є ті аргументи або ті кити, на яких має триматися для батьків пояснення, чому дитині потрібен батьківський контроль. І, звичайно, контролювати те, що робить дитина в інтернеті, чим вона займається, з ким вона переписує, які відео вона переглядає, це є відповідальність батьків. І як тільки з'являється в дитини гаджет, одразу має бути встановлений батьківський контроль, як будь-яка програма, яка допомагає користуватися телефоном, і, відповідно, вона є апріорі необхідною для безпеки дитини.
Пані Тетяно, от дивіться, уряди Франції, Іспанії та Греції, вони обмежили з 15 років, тільки вони дозволяють мати свої сторінки і взагалі користуватися такими соціальними мережами, як Facebook та X-мережа, так? Колишній Twitter. Тепер давайте поговоримо в принципі про види соціальних мереж, тому що вони різні. І про їх саме вплив на ментальне, по-перше, здоров'я, по-друге, дорослішання і, по-третє, психологічний, емоційний стан і кругосвіт, який складається у дитини, коли вона занурюється у ці соцмережі.
Якщо говорити про соціальні мережі, то в більшості своїй діти і підлітки, перше, що вони цікавляться, це є TikTok, тому що це найпростіший варіант створення відео, перегляду відео, і, відповідно, там є різні теми, які можуть бути досить цікавими. Ну, чим цікавіше і прикольніше відео, яке там викладається, тим воно набирає більший, наприклад, да, відсоток тих самих і переглядів, і підписників. І, відповідно, це те, що дає дитині можливість отримати задоволення. Тобто тут є варіант формування отої дофамінової, да, пастки, яка може затягнути дитину, коли вона переглядає ті короткі відео і отримує задоволення від мемів, від якихось смішних історій, від якихось відео, де присутні діти або тварини, в залежності від віку. Ну, можливо, ще якась інформація, яка там іноді попадає, але дитина не здатна в силу свого віку її перевіряти чи контролювати і так далі. І тому, звичайно, дуже важливо дитині так само показувати. TikTok не пропускає дітей до 13 років для реєстрації, але вони часто можуть заходити туди, просто скачавши програму і не створивши власний профіль, і таким чином переглядаючи ті самі відео. Тому, звичайно, дуже важливо дітям пояснювати і обмежувати їх, і багато батьків просто TikTok не дозволяють, хоча обмежити остаточно дитину не можна, тому що вона перебуває в середовищі інших дітей, і, відповідно, там вона може переглядати ту саму соціальну мережу з інших гаджетів, які є в дітей. А якщо ми беремо Instagram, це ще одна така досить поширена соціальна мережа у дітей і у підлітків, тому що це так само вона орієнтована на перегляд картинок або відео, і, відповідно, там створюються яскраві такі приваблюючі певні теми, відео, блогери, відеоконференції, які можуть бути так само в Інстаграмі ефіри, і вона також дає можливість переписуватися в такій приватній переписці. А так само вона дозволена з 13 років і можна створювати свій аккаунт. Відповідно, це Напевно, трохи безпечніше, ніж TikTok, якщо ми говоримо про це, тому що там є можливість і переписуватися, але дуже важливо, хто доєднується до профілю дитини, якщо він вже створений, або і це є контроль батьків, тому що дитина не завжди здатна це проконтролювати, і діти є досить довірливі, тому що вони намагаються вірити всьому, що написано, і ми знаємо велику кількість історій, коли в довіру до дитини входить людина доросла, яка починає отримувати додаткову інформацію. Це ті самі правила безпеки в інтернеті, про які батьки мають говорити. Приватну інформацію ні в якому разі не можна повідомляти, також ні в якому разі не можна допускати, наприклад, да, тих людей, кого ти не знаєш, тому що ми не знаємо, які можуть бути до того наслідки, і краще перевірити, ніж, наприклад, довірити. А діти і підлітки рідше користуються і Твіттером, і Facebook. Чому? Тому що ці мережі, вони більше орієнтовані на обговорення якоїсь інформації, на створення якихось постів, а наші діти не завжди готові читати, їм більше хочеться дивитися, тому що так спрацьовує, да, навіть та сама дофамінове задоволення, яке вони намагаються отримати. І, відповідно, ці мережі, вони є більш такими, напевно, більш дорослими, я би сказала. Хоча підлітки вже після 13-14 років, які починають цікавитися якимись певними більш широкими питаннями, вони реєструються у Твіттері і вони можуть там більш розширено дивитися на певну інформацію, яка з'являється в цій мережі.
Пані Тетяно, ви декілька разів згадали про дофамінову залежність, дофамінові ось ці вприски в дитячий організм. Давайте поговоримо про шкоду. Що саме такого страшного в цих, здавалося б, безневинних дофамінових ось цих скачках?
Звичайно, це те, що дитина, отримуючи швидке задоволення, а дофамін – це є швидкий гормон, да, тобто це гормон задоволення. І коли дитина через відео отримує сигнал в певні ділянки мозку, які виділяють дофамін, відповідно, вона отримує від того задоволення, і вона до нього швидко звикає, якщо довгий час проводить саме через перегляд тих чи інших відео в соціальних мережах. Або вона так само його може отримувати, коли вона заливає своє відео і отримує лайки, да, і це так само дає їй певне задоволення. І це те, до чого швидко звикають. Тому що це є та потреба, яка в реальному житті може задовільнятися лише тільки тоді, коли ми прикладаємо певні зусилля. Ну, до прикладу, для того, щоб отримати результати визнання і виграти на змаганнях, потрібно довго тренуватися. А соціальна мережа, вона не вимагає довгого тренування, і вона дає це досить швидко. І тому ця залежність, вона виникає дуже швидко, і далі з тим важко конкурувати. Важко конкурувати навчанню, важко конкурувати якимось позанавчальним гурткам, важко конкурувати домашнім обов'язкам, тому що там потрібно прикладати зусилля, а дитина хоче отримувати тут і тепер, і це є проблема наших дітей, сучасних дітей, не можна говорити, що лише українських, але і взагалі дітей, тому що вони швидко звикають і їм дуже важко цього позбуватися.
Пані Тетяно, в нас залишається буквально пару хвилин, і я хочу, щоб ви сказали декілька рекомендацій саме батькам, як з цією ситуацією всією справлятися. З одного боку, дозволити дитині бути самостійною і бути сучасною, а з іншого боку, берегти її ментальне здоров'я.
Ну, по-перше, я вже говорила про батьківський контроль, він має бути обов'язковим. І це є пояснення дитині про її безпеку. Крім того, батьківський контроль, який визначає певний час користування інтернетом для дитини, а дітям до 10 років рекомендовано не більше 2 годин користування в інтернеті. І, відповідно, це те, що дозволяє дитині вчитися контролювати свій час і його розподіляти, де я його хочу провести, в якій соціальній мережі і чого я хочу там досягнути. А наступна рекомендація – це про правила користування. Я вже також їх проговорила. Це про профіль, хто до нього може доєднуватися, які відео переглядати і так далі. Не давати можливості дитині заходити в соціальні мережі через свої акаунти, тому що ми є дорослі і нам підтягується інший контент, ніж дітям. А контролювати це ми не можемо, і як це буде впливати на дитину так само. А так само дуже важливо проговорювати з дитиною те, що вона може виставляти в своєму профілі, якщо він в неї створений. Це таке правило білборда. А це правило говорить про те, що чи хочеш ти, щоб через певний час або це відео чи ця фотографія була на білборді і всі його бачили. Да? Тобто це також дуже важливо, коли дитина контролює або підходить до виставлення своїх фотографій з таким, ну, якби з розумом, да? Чи хотіла би вона це бачити, тому що діти імпульсивні і вони не завжди готові відслідковувати те, що вони виставляють. Так? А так само ми говоримо про такий баланс активності фізичної і перебування в інтернеті. Це є дуже важливо. Тому насправді такі, я думаю, основні правила, які є.
Пані Тетяно, дуже дякуємо вам за те, що ви доєдналися до нашого етеру і поговорили з нами на таку цікаву тему. Впевнена, що ми ще зустрінемося у етері для її продовження. Пані Тетяна Матвійчук, дитяча і сімейна психологиня, психотерапевтка, з нею говорили про ментальне здоров'я наших українських дітей, друзі. І ми прощаємося з вами. Дякуємо вам за те, що ви доєдналися до нас.